Наоборот, це йде чорне з білими квітами, а це йде біле з чорними квітами. Подивіться, яка краса. Дуже кльово виглядає. І вона йде така не пряменька, вона йде така розклішона донизу, що вам буде зручно ходити, сідати. Ну, дуже прикольно. Дивіться, яка вона класна. І вона довжина е, сто сорок, дивіться, я метр шістдесят п'ять, дуже класна довжина. Не треба різати, не буде волочитися по землі. Но якщо є е, високі красуні, у мене для них також є сукні до метр, там навіть шістдесят довжина, сто шістдесят довжина, то ви мені пишіть, я вам е, покажу кольори. Покажіть зелене з білим і біле з зеленим. Зелене з білим і біле з зеленим. А, що, в ній... Ні, в цій сукні, е, Джулія, в цій сукні розрізів немає. Е, покажете сукню поло. Боже, Олічка, я